Слава Ісусу Христу і вільній Україні! Богу слава навіки! Сьогодні двадцять третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Ігнатов Сергій, солдат в відставці сто п'ятого батальйону територіальної оборони. Всім моїм побратимам низький уклін, всім моїм знайомим, які дивляться це відео, теж. Дай Бог нашому народу перемогти того ворога, який нам дошкуляє вже третій рік війни. І дай Бог отримати перемогу над ними. Алелуя! Щоб вони ніколи не зазіхали на нашу землю. Я йду сьогодні на роботу в Грушківський інтернат. Це комунальний заклад Львівської міської ра-, е, Львівської обласної ради, в яку утримуються особи з інвалідністю, які мають суттєве пошкодження нервової системи, інваліди. Сьогодні у мене предстоїть така робота. Колоть дрова. Тут і газове опалення, і пічне опалення комбіноване, тому що тут багато лісу, і цей такий природний чинник використовується в цьому закладі. А саме в необхідних випадках опалення йде через дрова, коли немає електроенергії або інші перебої. Ну, подивитись, як буде склад, е, протікати мій робочий день. Слава Ісусу Христу і вільній Україні! Богу слава навіки, героям слава! Сьогодні двадцять третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це треба порубати ці дрова. Почало, почав вчора робити це, а зараз треба оце от зробити. Но саме цікаве буде порубати оцей пеньок. Бачите, де кувалда лежить. І ото. Ну, будемо працювати. Поступово зростає куча дров і зменшується куча пеньков. Працюємо. Люди кажуть, що цікаві три речі, на які люди дивляться. Як набігає хвиля в морі, потім як горить вогонь, багаття, і як люди працюють. Зараз я колю дрова.
Ось така вона. Важка. Не взяло. Ну, а це поменше.
Ще мудрі люди кажуть, що людина повинна бажано, щоб могла вміти все робити. Але не все вона повинна робити. Вот такой вот.
Надо подбить клин.
Ну все, время сорок п'ять хвилин за тринадцять, е, по тринадцятій. І залишилося мені ще оце порубати. Йду на обід. Так. Заходимо в наше приміщення. Тут ми обідаємо. Зараз йде великий піст, тому в мене картопля і чай. Ну ось і все. Обід закінчився і зараз йдемо на роботу. Там мене чекає рубка дров. А оце мене зустрічають песики. Ой. Песики. Ну все. Йдемо робити, рубати дрова. Дощик іде маленький.
В небі самольоти гудуть. Ось, бачите його. Це я нарубав до обіду. І зараз будемо рубати після обіду. Сили є, що ще надо. Зараз двадцята година по шостій. Мабуть, вже на сьогодні все. Свята субота. Завтра неділя. Понеділок буде Благовіщення. Так що відпочиваємо. Зробив діло, як кажуть, гуляй сміло. Був Ігнатов Сергій, солдат у відставці сто п'ятого батальйону територіальної оборони сто дев'ятої окремої бригади Сил тероборони Збройних сил України. Хай вам щастить, до побачення.